Збройні сили України нарощують створення мобільних груп протиповітряної оборони на північних рубежах. Вони будуть розташовані на ділянках, звідки підлітатимуть безпілотники, крилаті ракети або авіація російських загарбників. На першому етапі роботи створено 19 груп ППО на базі потужних позашляховиків, які адаптовані до бойових умов. Вони захищатимуть небо як на підступах до Києва, так і повітряний простір над населеними пунктами півночі та північного заходу України, повідомило командування ЗСУ. У Соледарі гармаші Збройних сил України рознесли штаб і склад вагнерівців. Відео опублікувала 45-та окрема артилерійська бригада. Дата ефективної роботи артилерії не вказується, інших подробиць не наводиться. На відео зафіксовано, зокрема, як ймовірно вибухає боєкомплект ворога. Окрім того, сьогодні російська ракета вдарила по Краматорську. На жаль, є один загиблий, пошкоджені 8 багатоквартирних будинків, 6 приватних, 2 медичних заклади, школа та дитсадок. А на цих кадрах ще одна понівечена росіянами школа. На цей раз у Куп'янську на Харківщині. Російські війська вдарили по ній вчора із РЗК С-300. На щастя, обійшлося без постраждалих. Під час артилерійської атаки селища Антонівка на Херсонщині отримав поранення 15-річний хлопчик. А в селі Новодмитрівка Олександрівського району постраждав чоловік, йому відірвало ногу. Щодо трагедії в Дніпрі, яка сталася 14 січня, то станом на сьогодні безвісти зниклими внаслідок російського ракетного удару по багатоповерхівці залишаються 9 людей, ще 9 не опізнані. Відомо також про 80 поранених. Наразі в лікарні понад 20 травмованих, з них троє діток. Стан середньої важкості. Окрім того, з початку повномасштабної війни росіяни депортували вже понад 2 мільйони українців. Їм примусово роздають паспорти Російської Федерації, повідомляє Центр національного спротиву. Росіяни роблять це шантажем, бо без наявності російського паспорта депортовані не можуть отримати жодних виплат чи послуг. Тим часом в Москві готуються до чогось масштабного. На дахах будівель встановлюють зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцир С-1». Фото і відео з системами ППО на дахах будівель і майданчиках Москви почали з'являтися в мережі ввечері 19 січня. Наразі відомо про щонайменше 5 таких. Крім того, вранці 20 січня з'явилось відео, на якому автор стверджує, що ППО встановлена за 10 кілометрів від резиденції президента Росії Володимира Путіна в Москві.